Помідорів зелених ящиків.
Включили? Щастя, здоров'я всім. Продовжуємо підготовку до чергової 36-ї сесії Болехівської міської ради. Пам'ятаєте, що на першому пленарному засіданні пропонувався проект рішення внесення, але не був проголосований порядок денний, тому комісія має право сьогодні розглянути питання одне. Сьогодні засідає комісія з питань праці, соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, культури, національного та духовного відродження, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, діяльності ЗМІ та свободи слова під головуванням Соболь Ольги Михайлівни. Присутній є Височанський Анатолій Франкович, який є голова з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, власності територіальних громад, екології та благоустрою. До нього це питання теж має пряме відношення. Прошу, Ольга Михайлівна.
Добрий день, всі члени комісії присутні. На нашій комісії одне питання на порядку денному про надання згоди на безоплатну передачу медикаментів благодійному фонду «Волонтери Болехівщини». Доповідає Кудра Ольга Йосипівна.
Доброго дня. До Болехівської міської ради надійшов лист благодійної організації «Благодійний фонд «Волонтери Болехівщини», а також надійшов лист комунального некомерційного підприємства «Болехівська міська центральна лікарня» про передачу медикаментів благодійній організації «Благодійний фонд «Волонтери Болехівщини» для подальшої передачі даних медикаментів військовим частинам, які беруть участь у захисті нашої держави внаслідок збройної агресії Російської Федерації. До листа додано перелік медикаментів, які оформлені належним чином додатком. Лист є доданий до проекту рішення і з ним можна ознайомитися. Список медикаментів, які передаються, також є додатком до листа. Прошу підтримати даний проект рішення та надати згоду КНП «Болехівська міська центральна лікарня» на безоплатну передачу благодійній організації «Благодійний фонд «Волонтери Болехівщини» медикаменти згідно з додатком.
Ну, в списку медикаментів 28 позицій, серед них є кровозупинні, антисептики, жарознижуючі, препарати, які використовуються для проведення наркозу, антибіотики є, і є також препарати гормони щитоподібної залози Замісна терапія. То, можливо, десь в госпіталях воно і буде використовуватися. Але я би дуже маю таку пропозицію, що коли буде йти передача тих медикаментів, щоб комісія звертала увагу на терміни придатності тих медикаментів, щоб не було ніяких питань потім, що ми не надали не десь протерміновані або, ну, з дуже коротким терміном придатності.
Просрочені.
Ну, я думаю, що буде акт передачі, Ольга Михайлівна, але ми, як міська рада, як депутати, даємо згоду на її передачу.
Так, я вважаю, що я особисто так.
А вже сама передача буде, то буде акт передачі, і хай перевіряють, там дивляться.
Хто має якісь зауваження ще до порядку?
У мене питання. Оля Михайлівна, ви знаєте, яким нормативним документом регулюється обіг медикаментів в закладах охорони здоров'я?
Так, є наказ 368, який,
Тому в мене пропозиція оформити цей перелік згідно з цим наказом.
ну,
Інакше я голосувати не буду за цей проект рішення, тому що воно не відповідає нормативному документу, і я потім не хочу ходити до слідчого і пояснювати, чому я голосував за такий недолугий список медикаментів.
ви хочете, щоб його сформулювали
Оля Михайлівна, згідно з наказом, методичними рекомендаціями по обігу,
згідно наказами і згідно по групах препаратів.
там немає, по-перше, серії, номер серії ліків, немає термін придатності, немає ціни.
Ну, якщо то є,
Ну, дивіться, це не є безпосередній акт прийому передачі.
то буде комісія.
Ми надаємо згоду на безоплатну передачу, а вже буде оформлено сам акт прийому передачі.
Другий розділ наказу, методичних рекомендацій, там все розписано.
Дивіться, вони ж це мають здійснити згідно з додатку. Можна дописати пункт, те, що ви хочете, щоб в акті було відображено.
Я не хочу дописувати проект, я не проти проекту рішення, я проти додатку.
Так я розумію, але тут, щоб ми додаток затверджували?
Ілона Романівна. Та не додаток, додаток має бути оформлений згідно з нормативним документом.
Ні-ні-ні. Та я гадаю, що інакше й бути не може, тому що коли вони будуть передавати акт передачі,
Це акт, Оля Михайлівна, це ви говорите про акт, а я кажу про перелік, тому що ми голосуємо всліпу.
вони можуть сформувати той перелік медикаментів.
Акт згідно вимог вашого законодавства в медицині.
Так, так, так.
Але тут в акті, в додатку самому, ми тільки бачимо, які саме препарати вони.
Що вони хочуть, що вони просять.
А вже чіткіше буде прописано.
Ми могли взагалі, Ілона Романівна, не бачити список. Ми могли просто проголосувати.
Ну давайте дамо проду медикаментів.
Ні. Якщо вже засвідчений цей список, я наполягаю на тому, щоб ввели додаткові дані до цього списку.
Як ваша пропозиція.
То не буде велика, хай вони до сесії, хай вони то сформують, у них це все є у бухгалтерії
То півгодини роботи.
Цей список робився тиждень.
зроблено.
В складській книжці є.
Там їх 28 позицій, що ти їх зробити?
Добавити 3-4 пункти.
Тут серії,
Ну, але серії, я не знаю, ну, можливо, медикаменти мають різні серії. Може бути таке?
ну, може бути таке.
Може бути, так і є.
І різні терміни. Тобто цей список, їм треба все переточкувати фактично.
Вони ці речі роблять при передачі вже.
Але вони для... Ну, то я про що кажу, що ви тільки даєте
Бо буде дивитися безпосередньо.
Це буде вже закон встановлює.
міська рада згідно статті 26.
А зараз ми маємо просто перелік медикаментів, які йдуть.
Ви даєте згоду як засновник на цю передачу.
І загальну кількість вони дають.
Хоча навіть цього не мали би робити.
Ні, ну...
Ми погоджуємося, що а процедуру передачі і оформлення ми
Так. Напишіть і другим пунктом, що вони повинні скласти акт, як каже Анатолій Франкович, у відповідності до наказу такого-то.
Допиши.
Добре буде, Анатолій Франкович? Ваше зауваження.
24 номер 368.
А тоді ми забираємо додаток.
Це стандарт екстреної медичної допомоги.
Ні, додаток ми не забираємо, ми чітко формулюємо, тому що передача
А і ви щось таке хочете?
Але наказ 300.
комунального майна також регламентована.
Зараз, може я...
Але справа в тому, що Анатолій Франкович,
Та це не є якесь таке нерухоме майно,
Там є
на
чи
нерухомі, я зараз
сьогоднішній день.
це благодійна допомога, яку...
Ні, я не, що я хочу заперечити те, що ви кажете.
Бо воно затягне ще на дві сесії питання.
Я відносно передачі комунального майна. Даний перелік ліків — це є ліки, які отримані в основному, як я так розумію, як гуманітарна допомога. Тобто на сьогоднішній день ні коштів державного бюджету, ні тим більше коштів місцевого бюджету на придбавання цих ліків не здійснювалося, а відповідно і Болехівська
Все правильно. Василь Іванович.
Є там номер,
ЦМР вправі самостійно це передати.
номер наказу про контролю і обліку лікарських
Так,
Ні.
засобів.
тому що якщо не було потрачено кошти місцевого бюджету, значить ми не вправі розпоряджатися даним майном.
Ні.
Там і гуманітарні всі речі йдуть, так?
Василь Іванович, читайте уважно закон про місцеве самоврядування.
Упав?
Там написано, що таке комунальне майно, в тому числі і благодійна допомога.
Що таке? А, ні, то. Ну давайте тако, не будемо
584, добре.
Далі прочитаю.
дискутувати. Ми по питанню цей.
Нема проблеми за
Фактично засновник дає згоду
Ні,
півгодини заповнити.
на передачу.
я ж кажу, я ж не до того.
Причому ти суттєво зауваження те, що джерело походження
Слідчому навіть не буде що пояснювати, Анатолій Франкович.
Ще ні один депутат нічого не пояснив.
має бути в переліку вказано, так як каже наказ,
А ну, котрий <laughs> заголосований.
Додай той пункт.
який там.
Але комісія їхня не зібралася, розумієте, а вирішувати вам.
584.
Додайте той пункт. Розпустити ту
Може би дописав, що вони
584
Допишіть так, акт прийому передачі.
провели згідно наказу акт прийому передачі. Все. І не треба вам...
Ці речі має людина, яка заклад, який передає і які
Про контроль якості.
Для чого ті серії в рішення вписувати?
приймають, вони все це в себе прописують і облікують.
Це ж не є щось таке дороговартісне.
Оля Михайлівна, я нагадую,
368 це до...
Ні, це 584 про затвердження правил зберігання та проведення контролю якості лікарських засобів.
Ні, 584.
ні, то трошки інше. Я
Інакшого нема.
від 2014 року
Це якраз є цей 384, але не говорить.
Нема інакшого наказу.
Ольга,
584, тільки ми користуємося 584 наказом.
ну мені цей поліцейський дав відповіді і послався якраз на цей наказ Міністерства охорони здоров'я, де методичні рекомендації стосовно обігу
Ну, маємо наркотичних середніх.
лікарських засобів в закладах охорони здоров'я.
Ну, бачите, я...
Ну, я просто
Ну тут є
Але тут загальні вимоги для
не взяв з собою
який там додаток, які лікарства, прості, які ми в аптеці купуємо.
організації, для зберігання.
Воно ще на місяць затягне питання.
А
Який
Ви не будете
термін
місяць, та тут
голосувати і заб'єте.
Рівня якісного товару.
півгодини роботи.
Ну немає потреби його в додатку це все вказувати.
Ну то допишіть у додатку це.
Просто посилання на той наказ можна зробити, щоб прийом передачі
ми можемо послатися і згідно вимог законодавства зробити облік.
оформити акт згідно чинного законодавства.
Так.
То й все.
Але це є цей додаток 1. Це пише реєстр лікарських засобів, які надійшли до лікувально-профілактичного закладу.
За.
І от уже де передбачено виробник, номер, серія, номер, дата сертифіката якості виробника.
Так.
Тобто при передачі від лікувального закладу до волонтерів буде складатися акт прийому передачі, але не згідно з цим додатком.
Буде чітко прописано.
Це у них мав би бути внутрішній.
Це в лікарні має бути оцей додаточок.
Ну, пропишіть другим пунктом так як посилання.
Пропишіть, так.
І Анатолія Франковича ніякі слідчі вже не буде лякати.
Значить, як формулюємо? Оформити всю
Додати, внести зміни, так, Ігор Гарікович?
Значить, хто виступить, давайте, хто дає пропозицію, бо я до кінця.
Анатолій Франкович.
Він зараз скаже, що він другу пропозицію. Анатолій Франкович, ви чуєте, що він казав?
Анатолій Франкович просто, розумієш, він закрив очі і читає постанову. Десь там в пам'яті шукає.
Згадує цифри.
Я згадую номер.
Ми вносимо... Чуєте?
Ну я ж кажу.
Не можу згадати номер наказу.
Ну, дивіться, давайте ми пишемо відповідно до чинного законодавства.
Але пошукайте 9.09.2014 року.
Здійснити прийом передачі
Або Юрій Йосипович зараз, якщо.
А цей
9.09.14.
Так.
наказ якого року?
Це що?
Наказ Міністерства охорони здоров'я.
МОНу?
Я думаю, що то... А, може.
Ну, там багато наказів буде. Ну.
Ніхто не йшов читати. Думаю, що.
А то наказ, а не постанова. Наказ
Наказ Міністерства охорони здоров'я.
Наказ МОНу.
Не то?
Є про затвердження методичних рекомендацій
Але
О, оце воно.
Методичний
Який номер?
ведення обліку лікарських засобів, медичних виробів в закладах охорони здоров'я.
Правильно. Ну,
Але в закладах, а ми рішення приймаємо не в закладі.
а хто передає?
Тому ми можемо... А ну, Ігор Гарікович, ну беріть. Номер наказу який?
Методичні рекомендації,
635.
А ну давайте.
наказ МОЗ,
МОЗ, МОЗУ
Мон,
МОН, МОЗ чи МОН?
635.
МОЗ, МОЗ.
МОЗ, номер
635
635
від 09.09.14 року.
від 09.09.
Зі змінами від 2019 року.
Тоді добре, ми пишемо пунктом другим.
2004.
Головному директору КНП провести передачу відповідно до наказу номер такий-то від такого-то числа.
Відповідно до наказу
Де облік.
Все, не ми це робимо.
Директору КНП БЦМЛ здійснити передачу,
Так, Болехівської. Відповідно до цього наказу. Добре буде?
вірніше оформити
Оформити.
Ну, та здійснити.
акт передачі, оформити акт передачі відповідно.
Оформити.
А слово здійснити передачу медикаментів?
А здійснити передачу відповідно до статті 60 закону про місцеве самоврядування.
Так то ми відповідно до статті приймаємо рішення, а він буде передавати відповідно до наказу. Бо в нього своє на...
Не хитри.
Ні, я не хитрую, то ви хитруєте.
Не хитри.
Подав пропозицію доповнити проект рішення пунктом
Пунктом 2 наступного змісту.
просто 2, бо він буде другий, але буде ще потім третій буде міняти, буде четвертий ще тоді. Бо там всього є три.
Директору КНП.
Так,
Сподобався?
К, Н, П, С, М, Л.
Юрій Гарікович, у вас уже це.
К, Н, П, С, М, Л.
То чий?
Вам чехол сподобався?
Що писати?
То все фіксує камера, би ви так розуміли.
Так. Так що, якщо в тебе пропаде, можеш на мене ссилатися.
Директору КНП Болехівська ЦМЛ.
Давай.
В лапках Болехівська ЦМЛ.
Хто письмо писати?
С, М, Л.
Юрію Мазуру
А? Йдіть уважте
здійснити чи провести. Що ви там хотіли? Ваше слово.
Кажіть, що писати?
Оформити.
Здійснити, провести, оформити.
Та оформити тут неправильно.
Юрій Гарикович, то ваша ручка чи це директор залишив?
Ні, це юриста ручка. Оформити, здійснити що?
Провести передачу.
Оформити передачу.
Згідно наказу
Оформити передачу.
Слово оформити це в поліції, розумієте, оформили.
Оформити передачу ліків відповідно до
Здійснити передачу.
Здійснити, здійснити передачу.
здійснити передачу
лікарських засобів.
Здійснити. Оформити це ні.
згідно наказу МОЗ і
Здійснити
Або здійснити.
передачу. Як там, а ну дайте проект рішення.
Алло.
згідно наказу
Доброго дня. Я зараз на засіданні комісії, я вам передзвоню.
Здійснити передачу чого? Медикаментів.
Оцей відео
Лікарських засобів.
Та тут пише медикаментів.
до медикаментів.
Медикаментів?
Так.
Медикаментів, ну запиши.
Так, медикаментів.
Резестоскоп.
То гінекологія.
Медикамент,
Медикаментів.
Так?
Відповідно до нас.
щось помилка,
То є.
Медик.
То
А що?
З.
Де?
Медикама.
Медик.
чекайте.
Далі, медикаментів
Пані не хоче.
Відповідно
Лікарні.
Олег. У нашу лікарню.
до наказу
Ну. Відео, гістеро,
Ну, це хороша річ.
МОЗ України
резестоскоп.
Гістероскопія це.
У п'ятницю на сесії Мазур 380 тисяч.
Ні, це гарна річ.
Що-що?
номер
Я питаю Олю Михайлівну, що таке
від
від 9.09.14
відеогістерорезестоскоп.
То є
Гінекологія.
Ну, це те, що кишка,
09.09.2014
номер 635.
тільки з відео.
номер 635.
і не в ту кишку пхає.
Так, так.
Скопіюй там назву ти маєш.
Угу.
І все.
Відео.
Ну, я так.
Голосуйте тепер за зміни.
Так.
Почекайте секундочку.
Але зараз, що ви там написали зі змінами?
До цього тексту. Отако. Ні. Мама.
Тихенько, тихенько, бо то ми зараз.
Хтось плаче?
Боже, це що таке?
Це про палестинська акція. З Дагестану вже повернулися.
У нас сьогодні євреїв немає, ні мусульманів.
Як немає?
Ні.
Є призначені євреї, є призначені мусульмани, на як?
Євреї. Ну не в місті.
Та в місті як?
Главний рабін.
Не показуєте по цьому. Зараз як є десь хтось
Сміються люди там.
Пряма трансляція.
скаже, що ну.
Тихо.
Не можна коментувати.
Церкву закінчують будувати, починають будувати мечеть.
Так? А де ви церкву будуєте?
Біля цвинтара.
Виступив Височанський Анатолій Франкович, подав пропозицію доповнити проект рішення пунктом
Ви?
З якого голосу?
директору КНП Болехівська ЦМЛ Юрію Мазуру здійснити передачу медикаментів відповідно до наказу МОЗ України від 09.09.2014 номер 635 методичні рекомендації ведення обліку лікарських засобів та медичних виробів у закладах охорони здоров'я.
Значить, хто за таке доповнення до проекту рішення, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно.
Не бачу.
4 за, так?
Що не бачу?
Так.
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 Тепер
Хто за те, щоб даний проект рішення з доповненнями був поданий на затвердження сесії, прошу проголосувати.
Так мене не бачу.
Дякую, одноголосно. Порядок денний комісії вичерпаний. Всім дякую за роботу.
Ігор Алікович, наливай.
Ти погорів.
Що?
Він не налив.